Сюда кто-то один зашел, тут ни оружия, ничего нет, вы что, гоните?
Не надо что?
Привіт, мої любі українці і гості України. Продовжуємо історію про блогершу Раміну, яка вибісилась за те, що її авто забрали на евакуаторі, за те, що вона порушила правила дорожнього руху і заблокувала виїзд іншим учасникам дорожнього руху, а потім намагається помститися на пересічних громадянах, які зробили їй зауваження. Зараз мова піде про <laughs> українських ментів, які нічого не роблять, коли вони дійсно потрібні, але коли вони влаштовують цілі маски шоу, коли їм роблять замовлення. Дивіться, от відбулося правопорушення, просто порушення правил дорожнього руху. Відбулася перепалка просто між жінкою і чоловіком. Скажіть, це є підстава для того, щоб в помешкання одного з людей, які скандалили, вірвалися менти в касках, з щитами під виглядом маски шоу? Це нормально? От як ви зараз поругаєтесь з ким на вулиці, просто словесна перепалка, притом навіть без матюків. Прийдете ввечері і вам вдома влаштують маски шоу. Як ви вважаєте? Що цікаво, забіжу наперед, що самому Ігорю, який поскандалив з Рамірою цією, так, йому все одно те маски шоу. Він навпаки розважається. Для нього це просто розвага, тому що там підстав для маски шоу не було.
Алло, старшей группы кто? Кто старшей группы, сюда подойди? Хорошо, только отойдите, у меня ребенок маленький.
Я не буду ложиться на подлогу. Я могу не ложиться?
Не ложись.
Я с ребенком, я не буду ложиться. Предупреди.
Сюда кто-то один зашел, тут ни оружия, ничего нет, вы что, гоните? Кто старшей группы?
Тихо, тихо, тихо. Не ломайте дверь.
Я открываю дверь, ты что гонишь, я ребенок 5 месяцев, Вася. Я открываю!
Ну он ложится, я открываю, ложись, ложись на пол. Я открываю дверь, у меня маленький ребенок на руках. Я открываю двери. Ложись, как-то руки там как-то надо. Маша, зайди на кухню, у меня двое детей. Я снимаю вот на видео.
Вот руки тут.
Вот. Тихо, Лаки, назад. Лаки, Лаки, ко мне. Лаки, ко мне. Уберите, пожалуйста. Не надо с пистолетом. Телефон мой назад. Отойдите. У меня двое детей, вы что? Все, не надо плакать.
Мне плохо, мама, мне плохо.
До речі, якщо ви потребуєте юридичного захисту, ви завжди можете звернутися до мене за номером телефону, який є ось у плашці до цього відео. Завжди телефонуйте і отримуєте інформацію щодо юридичної допомоги. Я вам скажу так, ці менти як зайшли до помешкання Ігоря, так і вийшли. Ігоря ніхто не заарештував, він не сидить ні в якому СІЗО. Це просто зробили картинку, щоб замовниці Рамірі було приємно на душі. Ви розумієте, що відбувається? Я вам наведу приклад по Подільському управлінню поліції. Це Подільське управління поліції, до речі, влаштувало ці маски шоу. Колись туди написали заяву. Жінку зґвалтували на роботі і вивели гроші з банківської карти. Ми написали тоді заяву, ми знали, хто це зробив, в якому місті, з якого IP-адреси, з якої IP-адреси. Була вся інформація для того, щоб менти знайшли цього злочинця, який вкрав гроші, і провели експертизу щодо зґвалтування. Ви знаєте, що Подільське управління поліції тоді зробило? Нічого. Коли я сказав, проведіть обшук, вони сказали, ой, да це треба санкція прокурора, це треба, і натяк, що бабла даси, тоді ми проведемо обшук, а не даси, не проведемо. Це я вам кажу саме про Подільське управління поліції. А тут словесна перепалка на вулиці і ввечері щити, мечі, каски. Страшне, всі злякалися. В Броварах всі тут злякалися. Так ви не забувайте, що цей обшук проводили в Броварах. Подільське управління поліції за скандал людини просто на вулиці за словесну перепалку провели таку акцію в Броварах. Як вам? Я, наприклад, розумію, що сьогодні поліція – це приватна компанія. Просто є знайомі і гроші. На замовлення тобі маски шоу зроблять. А якщо нема, тоді реальний злочин ніхто розслідувати не буде. І це що, нікому не секрет. Тільки цікаво, а куди дивиться ДБР? От зараз я роблю це відео, шановний ДБР, керівники, можливо, просто там слідчі, там хто зараз дивиться це відео. От подивіться уважно. Провели маски шоу без ухвали суду, без підстав. Просто провели в квартирі, де живе дитинка піврічна, жінка цього Ігоря і сам Ігор, який не здійснив навіть адміністративного правопорушення, тому що воно ще не доведено. Провели отаке маски шоу, просто тому, що якась блогерша дала вам вказівку працівникам Подільського управління поліції. Шановні ДБР, мені дуже цікаво, ви зараз після цього відео проведете якусь хоча б службову перевірку, якесь розслідування, чи встановите ви підставу проведення цього обшуку, чи не встановите? Будемо чекати на результати, тому що Раміра вже ж догралась, вона вже вийшла на 1+1, розказала там, винесла неправдиву інформацію щодо Ігоря, що він там кримінальний авторитет там і так далі, що він там в якісь суди не являється, що він у розшуку. Це Раміра таке розказувала на національному телеканалі.
Да, і розголосила Ігоря персональні дані. Тепер прийшла черга розголошувати її персональні дані, правда? І ми почнемо це робити в рамках чинного законодавства. Тепер прийшла черга відповідати самої рапірі, вибачаюсь, Раміні. Ну, побачимо, що буде далі. Якщо вам сподобалось це відео, піднімайте шльопалку вгору, якщо не сподобалось, звісно, вниз. Підписуйтесь на цей канал, а з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних.